Все, поїв смачненьку косточку. І ще є, Боже, яке щастя. Їж, їж. Їж смачненьку косточку. Аж очки закриваються від задоволення, да? Ой, яка кісточка смачненька. Ну так, косточки ми гриземо. Це так, свинячі хребти. На раз. Атосику. Атосику, тобі смачно? Не можна собакам, не можна. Це людині не можна, морозиво всякого там. А кісточку собачці — це святе діло. Мій хороший. Я люблю дивитися, як собаки, як тварини сплять, так як діти вони сплять, коти, собаки. І як їдять теж. Він як гризе косточку, аж очі заплющує від задоволення.